Всім доброго дня, друзі! Сьогодні в нас двадцять шосте травня і приїхали ми на наш соняшник, де ми сіяли, виходить, півполя, більше, ніж півполя по сої і менше півполя по кукурудзі. Приїхали ми поглянути на наші сходи. Це поле сіялося останнє, ні, передостаннє з наших полів, які посіяні по мінімальній технології. Як ми бачимо, ось отримали ми отакі ось сходи, друзі, з вами. Більш ніж чудові, як на мене. Уже перша пара сформована, друга пара ось на виході. Ось такі знахідки ми знаходимо в полі. Така ситуація, от як ви можете бачити, рядочки прострілюються чудово. По схожості отлично. Зараз пройдемо чуть далі. Застосовувався тут після посіву, мабуть, днів через чотири чи п'ять, якщо я не помиляюся, застосовувався гліфосат в нормі два і п'ять літра на гектар. Якось ми можемо з вами бачити його дію. <coughs> Основний бур'ян тут, як ви можете бачити, осот, дуже багато осоту. Ну, по краям там є і інші види бур'яну. На них більше видно ґрунтову, не ґрунтову, а гербіцидну дію. Вони вже стоять прям такі жовті-жовті. Ну, ось ми бачимо, отак наша сівалочка посіяла тут, можна сказати, по нулю. Як на мене, доволі, доволі непогано. Є в нас двойники, звісно, не без цього. Ну тут ми ставили трошки більшу густоту, іменно по сої. Е, по-моєму, на, на п'ять тисяч е, більшу густоту ми ставили по сої, ніж по кукурузищу. <clears throat> Густота тут десь в районі шістдесят сім, по-моєму, тисяч на гектар це по сої і шістдесят три по кукурудзі. Пройшов у нас дощик, ще один вчора такий хороший. Воно то і що заремить. <coughs> Маленький дощик був там чуть далі в селі. Тут не було. Ну а в сумі нас випало двадцять, двадцять два міліметри за п'ять днів. Так що довольно таки непогано. Це вже у нас по кукурудзі посіви. Як ви можете бачити, по спаленій, звісно, тут взагалі красота. Прям сходи вообще.
Ідеальні. Мені аж, аж самому кайфово. Хожу і дивлюсь. Да, попадається ось, бачите, двойник. Де-не-де. Ну а так, то, звісно, супер. Густота таку, як ми хотіли. Не знаю. Подивимося, звісно, трошки густенько посіяли, ну, дай Бог. Головне, що вони рівномірні сходи, тобто плюс-мінус фаза розвитку соняшника одинакова. <coughs> Так що будемо сподіватись на гарний результат тут. По сої може бути ще лучший результат. Тут у нас посіяні два гібриди під класичну технологію. Один від компанії Піонер, гібрид F шістдесят шість, семирасовий гібрид класичний. І посіяний гібрид від компанії Маїсадур, MAS вісімдесят сім А. Він п'ятирасовий. F шістдесят шість семирасовий, цей п'ятий. Ось бачимо, ну рядочки, звісно, красота. Красотень. Супер. І, в принципі, і гліфосат спрацював нормально. Так що будемо ще тут заїжджати, працювати е- геліантексом і міурою, але вже це буде трошки пізніше. Дощик опять собирається у нас. Приїхали ми ще на поле <clears throat> гібриду Сіла Скала від компанії Сингента. <clears throat> Пройшов у нас ще тільки що трошки пролив дощик. Далеко йти не хочеться. Тут у нас ось край не спалений. І отакі ми отримали тут сходи. Тоже довольно таки непогані. <clears throat> Не хочеться йти далі в поле. Далі поле спалене. Бачите, це край тут ось два чи три рядка не спалених, а далі поле спалене в нас. Отакі ось сходи. Тоже рядочки пробиваються, хорошо. Там уже теж далі. Все прекрасно, чудово. Так що, звісно, якби, якби знали, все б сіяли ми по мінімалки. Без ніякої оранки, без ніде нічого, того що <clears throat> Як правило, в нас весною йдуть доволі таки сильні дощі, а ми не знаю чого, але стараємось завжди пораньше виїхати в поле. Не знаю, це в мене ще від батька. От батько завжди йому аби пораньше, пораньше, давай, давай, давай. Вже йому не терпиться виїжджати, і оце воно до мене перейшло. Це може воно і неправильно, звісно, ну є так, як є. То, звісно, по, по класиці, да, заплескування і все остальне по нулю. По нулю красота. Ось. Прям, прям кайфую. От сходів, не знаю, подивимося, як воно тут далі буде. По густоті тут теж, по-моєму, в районі шістдесят п'ять тисяч у нас посіяно. <clears throat> Так що такі справи, друзі. Поки що по соняшнику по нулю все дуже подобається. Тут теж ми застосовували гліфосат, теж десь днів через п'ять. Тут, в принципі, поле не дуже і грязне. Ну, ось ми бачимо по краю поля. Зацепив тут е, оприскувач нас ось край поля. Бачимо ми вже і амброзія, і інші бур'яни вже пожовтіння. Ось уже, бачите, вже такий стан бур'янів. А вода аж наступає щось на рештки, воно аж як цей, аж квакає. Вологи предостатньо. Так що такі справи, друзі. Будемо чекати ось цю хмарку, що вона нам ще дасть. Ну і не можемо ми, проїжджаючи мимо, не заїхати на наше поле кукурузи. <clears throat> Отакий її зараз стан. Ніяк ми її не можемо добризкати. Дощі не дають. Ще нам осталось півполя тут побризкати таском. Ну а так, то в принципі стан її трошки підтягнувся. Довольно таки непоганий стан. три-чотири, койде є вже п'ятий листочок лізе. Ну, не знаю. Якщо сьогодні ще сильного доща не буде, то по можливості будемо завтра заїжджати і допрацьовувати таском. Такий фон.
Доволі таки непогано, як на мене, ну але далі будемо спостерігати. Ну і класичний соняшник наш заростає бур'яном. Тут уже треба працювати геліантексом. Дехто пише, ще рано, соняшник ляже. Ну, як на мене, вже дві і третя пара вже більше, ніж потрібно. То я рахую, що потрібно вже заїжджати працювати геліантексом, так як забур'яненість тут колосальна. На наступному році ми плануємо тут посіяти, мабуть, з пару років сою, трошки поганяти бур'ян, так як е, дуже поле забур'янене, хоча в минулому році, як ми бачимо по рештках, тут була кукуруза, був гібрид посіяний дев'яносто сімдесят чотири від компанії Піонер. Дуже класно він тут себе показав і по урожайності, і по чистоті поля, тобто тут теж застосовувався гербіцид Task Extra, то ну, красота була. Там є на каналі відео з цього поля, так що кому цікаво, подивіться. Ну, а я думаю, що якраз добризкаємо кукурузку і заїжджаємо працювати геліантексом. А потім уже будемо працювати міурою. Так що такі справи, друзі. Так що такі справи, друзі. Кому цікаво, спостерігаємо, обов'язково покажу результати по даному полю, що у нас тут вийде. Такі справи. Дякую за увагу.